І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. Сьогодні у нас буде черговий, черговий огляд, і це будуть нові роли. Це роли, які ен бе у започаткував саме нову тематичну серію обігових та пам'ятних монет, присвячену областям України. Хочу, забігаючи наперед, сказати, що е, ен бе у планує продовжувати випуск ось таких обігових пам'ятних монет цієї серії упродовж наступних двох років та присвятити монети кожній області України. Загалом у цій серії буде введено п'ятдесят чотири мільйони монет. Це досить круто з точки зору того, що це тільки перші три рола. Тут у нас є два і тут один. Тобто перші три області, вірніше дві області Автономна Республіка Крим. Наступні будуть, можливо, з такими тиражами, можливо, можливо меншими, але суть в тому, що це будуть обігові і пам'ятні монети всіх областей України. І це досить круто. Хто хоче тільки почати збирати, то раджу вам саме ці області на даний час прикупити, тому що бачимо, як час нам показує, всі монети досить сильно дорожають, особливо останні монети, які запаковані в ролах, набирають сильної популярності. І потім, хто планує як інвестицію, то цю інвестицію можна, звісно, продати буде досить, досить велику кількість N разів. І так, щось так вийшло нам. Ага, тут у нас виходить один рол. Це розпаковувати як-небудь. І тут у нас один рол. Щось не то. Щось не то, щось не то. Республіка Крим. А, сили безпілотних систем. Ну, мабуть, ще один пакуночок. Так, і знайшли ми ще один пакуночок. Якщо чесно казати, тих пакуночків ціла шафа, ніяк не можу до них добратися. Ось так. Ось так, значить, нам сили безпілотних систем зараз не потрібні. Так, що у нас тут є? Донецька область, Луганська область. Бачимо, Донецька і Луганська область по чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ось так. А Автономна Республіка Крим теж у нас чотириста п'ятдесят вісім гривень. Ось так. От получається, що у нас тираж даних ролів буде по п'ятнадцять тисяч примірників. Якщо порівняти безпілотні системи, ага, теж у нас чотириста п'ятдесят дев'ять. Мабуть, я щось путаю, бо попередні роль, роли то тираж був по двадцять тисяч. Цих точно знаю нових, що по п'ятнадцять. І так, ось такі роли кольорові. Зараз трошки збільшимо. І так, напевно, це, як дає нам Національний банк України, це буде «Ми сильні, ми разом». Бачимо, так і є на кож-, на кожному ролі. двадцять п'ять штук. двадцять п'ять штук у ролі. Щодо дизайну монет, то ось так у нас краще вийде. Аверс у всіх трьох монетах. Він буде, виходить, ідентичний з аверсом ще обігової монети з дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто всі десятки в нас йдуть з отаким аверсом. <coughs> Ось так. Вибачайте, знімаємо вже вночі. Ну, щодо реверса, то бачимо, що головним елементом цих монет це є стилізована мапа України з чітким окресленим адміністративними межами та зображенням регі-, території регіону, якому присвячена саме монета. Зокрема, ми сильні, ми разом, це є Автономна Республіка Крим. Ось бачите, тут вона така матового кольору. Тут у нас іде Донецька область посередині і Луганська бачимо на самому сході. Ось так зараз видно. Круто, круто, круто. Реалізація цих монет, друзі, відбувалася саме в інтернет-магазині Національного банку України. Я їх взяв. До речі, їх було досить легко взяти, як і, як і попередні, звісно, роли. Ось тако. Круто. Хочу ще раз вам нагадати, друзі, що це, як дає Національний банк, буде кожній області присвячено. Досить круто. Це є перші три, дві області Автономна Республіка Крим. Раджу, хто не взяв, прикупити, тому що вже, вже в групах продають їх мінімум ікс два. Тобто, якщо я брав, бачите, тут чотириста п'ятдесят вісім гривень, то зараз вісімсот п'ятдесят саме дешевше я бачив ціну. Тобто, практично в два рази вже ціна збільшилась. І тільки, якщо пригадати навіть роли, присвяченим зе ес у, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, ті три роли, що вийшли у вісімнадцятому році, то зараз, якщо е, сильно так не перегибаючи, то я бачив роли, роли, роли вісімнадцятого року в районі вісім-дев'ять тисяч за рол. Хоча на той час е, номінал у нас десять гривень, а в ен бе у продавав їх по одинадцять п'ятдесят. Тобто ті роли можна було взяти в районі двісті двадцять гривень, двісті двадцять сім, щось така ціна їхня була, а зараз по дев'ять тисяч. Тому, тому хто хоче інвестувати, я думаю, що ця інвестиція досить, досить, досить буде серйозна. Ці три області, виходить, у нас ен бе у випустив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не знаю, о, є у нас видно десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, на мою точку зору, ці три області будуть самі найдорожчі. Тому, хто хоче ризикнути і інвестувати, тому, будь ласка, забігайте. Є в продажах в групах, кажу вже вам вісімсот п'ятдесят гривень. Не знаю, чи ще ен бе у буде їх реалізовувати. Але якщо не хочете переплачувати вісімсот п'ятдесят гривень, то Національний банк нам каже, що реалізація даних ролів також буде відбуватися і у відділеннях банків. Ну, попередній раз це був Таскомбанк, Приватбанк, Радабанк і четвертий, якщо е, не можу пригадати, тому що в банках вже теж ціна не ікс два, але буде точно не чотириста п'ятдесят вісім гривень, як тут. Я думаю, десь гривень буде шістсот п'ятдесят, як мінімум. Тому дякую всім за перегляд. Прохання, хто не підписався, підписатися, підтримати канал. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! І до зустрічі!